Ви з партнером ідеальна пара, але у вас може бути конфлікт у крові. Це називається резус-конфлікт. Зараз розповім, чому це важливо під час вагітності. Резус-фактор – це такий білок, який розташований на поверхні еритроцитів. У вісімдесяти п'яти відсотків людей він наявний, тому резус плюс. У решти його немає, тому резус мінус. І тільки один варіант, коли у мами резус негативна кров, тобто відсутній цей білок, а у тата резус плюс, наявний цей білок, дитина може успадкувати тип, як у батька, тобто теж мати цей білок. Під час вагітності імунітет матері може сприймати клітини крові дитини як чужорідні. В результаті організм матері починає виробляти антитіла, які атакують і руйнують еритроцити дитини. Це небезпечно, адже може привести до анемії у плода, а у важких випадках до ураження мозку у дитини. Але панікувати завчасно не варто. У сучасній медицині а, цей стан гарно профілактують. Головний інструмент – це профілактика, а саме введення спеціального антирезусного імуноглобуліну, який попереджує утворення антитіл у мами. Якщо у вас резус-негативний фактор, обов'язково скажіть це гінекологу. Він призначить необхідні обстеження та проінформує про подальшу тактику. Ваше здоров'я та здоров'я вашого малюка – наш пріоритет. Дбайте про себе завчасно.